Тобто вже можна пробувати, вже можна заходити в цю довгу історію, брати персонажа, працювати, може, якщо треба, з коучем акторським, а, тобто розвиватися, да, в сторону більшої ролі. Давай шукати агента. У нас були декілька агентів, з ким ми планували працювати. Імена, прізвища не будемо говорити. Ви їх знаєте, цих агентів. Для одного агента ми попросили референс від акторки, з якою агент працює. І написали, скільки листів ти написав агентам? Скільки було агентів?
Чотири, п'ять, шість, сім. Ну, давай так. Вісім.
Вісім. От ми знайшли вісім агентів.
Це ті, яких я знайшов в плані, хто от активний.
Да, в нас був там критерій відбору, ми подивилися акторів, а, якби ми зрозуміли, кому писати, для себе якийсь топ визначили, да? Там топ три умовних перших, кому ми надсилали, воно якось так, до речі, і склалося, щоб топ три воно і склалося. А, і дивіться, вісім листів, відповідей, скільки було з цих восьми?